Доброго дня, шановні садоводи, любителі екзотики. Сьогодні ми трошки покажемо, мабуть, останнє відео в цьому році. Знімемо залишки врожаю хурми, покажемо трошки про обрізку. Зараз ще зарано обрізати, але я покажу, що варто обрізати, а що треба залишити обов'язково. Сьогодні у нас одинадцяте грудня, це Київська область, ну, хурма в теплиці. Це східна хурма. От залишки врожаю. Тут зараз плюс два градуси, ну було найнижче мінус два. Вона не померзла, нічого. Це холодна теплиця. Це ще лишилось з основного врожаю, але тут є і врожай на вторинному прирості. Хачія. Вона, звичайно, не достигла, але щось, може, з неї можна буде з'їсти. Але її треба зрізати разом із приростом. Тут нема бруньок. Його нема сенсу лишати на весну. Нічого з цього пагона не виросте. Треба обрізати. Отак. І тут вторинний прирост, на ньому теж нема бруньок. А якщо є, то вони недорозвинуті. Обрізається на плодоношення. Так. І тут зрізаємо. Ці пагони вторинного приросту не потрібні. Ну, це все хачія. А там далі є ваніла. Насамперед ми вирізаємо такі маленькі, худенькі гілочки. На них врожаю не буде. Вона їх сама отсушує. Обрізку краще робити ближче до весни, але я покажу і зараз. Я все обрізати не буду, але треба нарізати живців, тому я зараз роблю часткову обрізку. Але є отакі гілки. По-перше, вони ось конкурують одна з одною. А по-друге, на них бруньки ростові. Якщо її не обрізати, тут врожаю не буде. Ось треба дивитись бруньку. Ростова брунька, вона худенька і загострена. А плодова брунька, отут на цій гілці, от одна плодова брунька, ось вона широка така і не повністю закрита.
Оце все, що вона може дати врожаю, тільки одну цю бруньку. Тобто, якщо її залишити, то гілка подовжиться, буде худа і довга. Її треба обрізати. Можна обрізати на нижче розпо... розташовані бруньки, отак. Але тут буде занадто загусто, тому що тут зверху є гілка, тому ми її обріжемо аж на стару деревину. Ось тут є брунька нижня. Бажано на верхню бруньку обрізати весною, на верхню бруньку обрізаєте. Я зараз зрізаю на нижню, весною я підріжу. Хурма дуже сильно підсихає від зрізу. І її бажано замазувати замазкою. Срези більш-менш товстих гілок треба замазувати. Вона глибоко просихає і потім ці бруньки не прокидаються. От, і тут буде пагін заміщення. Бажано з верхньої бруньки, щоб його потім пригнути, і він стане плодоносним. Такі гілки. Цю гілку треба теж вкорочувати. Вона вже вперлась. Отут буде плодоношення. Тут є плодова брунька. Тут, може, щось проросте, цю варто залишити, а цю треба підрізати, бо тут теж ростові бруньки. Лише один пагін з плодовими бруньками, і він впирається. Тому ми її теж підріжемо. Теж на нижню почку, але весною будемо дивитися, де, де краще проросте, буде поновлюватись зріз. Я просто показую, щоб дерево не було таке довге і худе, а потім воно зламується. Багато в інтернеті фотографій, що зломані дерева, їх неправильно формували. Треба підрізати. Чим більше розгалужень, тим швидше потовщуються гілки. У хурми загалом тонкі гілки. Треба приймати всі заходи, щоб вони потовщувались. Отут теж відплодоносило, бруньок немає. Ми будемо різати її аж, аж, мабуть, на оцей пагін. Оцей пагін з неї. І аж на цей пагін будемо її зрізати. Це пригнута гілочка. Ну, тут у нас ваніла на вторинному прирості. Теж треба повністю прибирати цей прирост. На ньому немає бруньок. З нього нічого не виросте. Треба різати на попередню деревину.
Цей вторинний прирост, він не потрібен. Це в цьому році я лишив і дарма, що я його лишив. Тут нічого путнього не виросло. А як воно відіб'ється на врожаї майбутнього року, побачимо, що буде на цих гілках. Але бувають ось такі пагони, де заклались бруньки. Це теж вторинний прирост, але такі пагони, де заклались, і вони нібито і плодоносні бруньки. Ми лишимо і побачимо, що з них виросте. Одну підріжемо отак, а іншу взагалі лишимо. Я її пригну весною і побачимо, що на цьому вторинному прирості буде наступного року. Бо зазвичай я його видаляю, а в цьому році лишив. І було загущення невеличке. І не визріли вони так, як треба. Ось є така гілка, як і з тої сторони, із ростовими бруньками. Якщо її залишити, буде дуже сильно подовження. Тут теж слабкі бруньки. А ось є пагін з плодоносними бруньками. Тут бруньки плодоносні, плодові бруньки. Його можна видалити аж отак. І цей слабкий пагін треба видалити. Аналогічно оця гілка. Тут плодоносний пагін. Його бажано залишити, він буде рости і пригибатися донизу. Отак ми його видалимо. Оце такі принципи обрізки. Все я не буду обрізати зараз. Ну от ми зрізали залишки врожаю. Ще раз хочу вам показати, чим різняться бруньки ростові. Ось різниця між ростовими бруньками і плодовими. Бачите різницю? Отакі тоненькі пагони треба видаляти, а такі на них буде врожай, їх треба лишати. Тоненькі.
Інакше йде загущення і ростуть дуже тонкі пагони. Ну, загалом обрізку я закінчу пізніше. Ще вже можна обрізати, але краще ближче до весни обрізати. Просто треба трохи живців нарізати. Ну, зараз ми підемо, побачимо, ще Джиро є. Залишились плоди Джиро. Побачимо, що там на них виросло, як вони дозріли. Ось тут у нас в іншій частині теплиці Джиро є врожайчик невеликий. Треба його зняти, вона вже стигла, вона вже почала, почала розм'якшуватись. А це у нас на вторинному прирості Рохо Брілланте. На вторинному прирості. Треба її теж зрізати. Вона маленька, маленька виросла. Але спробуємо, що воно таке. Ну, вона ще трошки не, не дозріла трошки. Але вже починає. Це, вибачаюсь, тут такі хащі, що пролізти дуже важко. Ну от ми зняли врожайчик, залишки врожайчику. Ради цікавості зважимо. Це хачія, от двісті сорок п'ять грам, двісті сорок шість. Така, ну, не сама велика, але нормальна. А це Джиро двісті дев'яносто дев'ять. Ну, як в супермаркеті триста. <laughs> От отакі. Ну, на півдні вони будуть крупніші рости. Це у нас Київська область, їм тут світла не вистачає. Ну, це про хурму, мабуть, в цьому році останнє відео. Вже з весни почнемо знімати, там на дворі є віргінка. Побачимо, як вона перезимувала. Побачимо, як тут будуть прокидатися бруньки, за якої температури, щоб казки не розповідали, що там на Кавказькі воно зарання прокидається. Це привито на кавказькій хурмі. Росте нормально, але це теплиця. Східну хурму на півночі вирощують в теплиці. На все добре. Мирного неба всім. Бажаю успіхів. До зустрічі.